П'яте вересня. Понеділок. Самовладання. Стримана людина краща за хоробру, і хто володіє собою, сильніший від того, хто завойовує міста. Приповісті шістнадцять тридцять два. Найвищим доказом благородства християнина є самовладання. Хто може залишатися спокійним під шквалом образ, той один із Божих героїв. Панувати над своїм духом означає дисциплінувати себе, чинити опір злу, узгоджувати кожне слово і кожний учинок з великим Божим мірилом праведності. Хто навчився панувати над своїм духом, той стоятиме вище образ, невдачі і роздратування, на які ми щоденно наражаємося, так що вони більше не затьмарюють його настрою. Намір Божий полягає в тому, щоб царственна сила освяченого розуму, керованого божественною благодаттю, управляла людським життям. Хто панує над собою, той володіє цією силою. Вісті для молоді, сторінка сто тридцять чотири. Тіло – найважливіше середовище, де разом із формуванням характеру розвиваються розум і душа. Саме тому ворог людських душ спрямовує свої спокуси на послаблення і руйнування наших фізичних сил. Тіло повинно підкорятися вищим силам людини. Пристрасті мають перебувати під контролем волі, а її, у свою чергу, контролює Бог. Сила інтелекту, запас фізичної життєвої енергії, тривалість життя залежать від незмінних законів. Завдяки послухові цим законам людина може здобути перемогу над собою, своїми нахилами, началами, владами, світовими правителями цього віку, над піднебесними духами злоби. Ефесян шість дванадцять. Сучасна молодь також може володіти силою Даниїла. Навіть серед несприятливих обставин молоді люди можуть черпати з того самого джерела сили, мати таке ж самовладання та виявляти в житті такі ж чесноти. Існує безліч спокус потурати своїм бажанням, особливо у великих містах, де доступні й привабливі усі види чуттєвих задоволень. Проте завдяки божественній благодаті християни можуть залишитися твердими у своєму бажанні шанувати Бога. Тверде рішення і невтомна пильність допоможуть їм протистояти будь-якій спокусі, що загрожує душі. Пророки і царі, сторінки чотириста вісімдесят вісім — чотириста дев'яносто. Будемо ж пам'ятати про те, що найвищим доказом благородства християнина є саме самовладання. Тому просіть у Бога, щоб Він допомагав вам панувати над своїм духом і дисциплінував вас.